В цьому зверненні я зазначу не лише питання перешкоджання моїй діяльності, повторюся, але тим не менше так узагальню, але й роботу Міністерства оборони та системний розвал спроможностей Збройних сил вищим військовим керівництвом. Також буде згадано ряд військових операцій та рішень у дві тисячі двадцять другому, дві тисячі двадцять третьому, дві тисячі двадцять четвертому роках, які особисто контролювалися генералами Залужним та Сирським. Зокрема, це стосується підготовки Зе Ес У перед вторгненням, оборони Києва, Лисичанська та Сєвєродонецька, Бахмута, Соледара, південного контрнаступу, оборони Харківщини тощо. Готова виступити свідком по ряду питань. Проблема тут іще одна. Чи це свідомі дії генералітету, чи наслідок обмеженого мислення та культурного спадку радянської епохи – це те, що має стати предметом дослідження ще Служби безпеки України.